Всім привітики! З вами знову я, Анастасія, і ми продовжуємо знімати скретч. Сьогодні нам треба змінити тло на зелений колір. Хто захоче там на фіолетовий, але краще на зелений. Щоб змінити на зелений колір тло або на якийсь другий інший, ось у нас тут є сцена. Сцена. Ми сюди нажимаємо і тут те саме є, але заходимо тут, де тло. Ось у нас є білий аркуш. Ми заходимо тут, де пензлик, колір змінюємо. Тут змінюємо на зелений. У мене отакий зелений. Хто захоче або залити, але залити я не можу. Хто на 10 отаким шрифтом, но я буду робити на максимальному, на 100. Все. І отак зафарбовуємо. Зафарбовуємо, зафарбовуємо. Якщо у вас щось не вийшло, у вас тут є кнопка «Забрати назад». І є «Повернути назад», якщо ви случайно на нього нажали. Так, все, тло заповнили. Заходимо знов в код і нажимаємо на цього котика, тут, де написано Спрайт 1. Заходимо в події і беремо, коли натиснуто зелений прапорець. Тепер беремо олівець, очистити все. Нагадую, олівець знаходиться тут, де додати розширення. Ось, тут є ще всі різні, і музика, і відеоспостереження, але нам поки що треба олівець. Заходимо в керування і беремо завжди. Тут, де завжди, ми беремо стиль обертання. Стиль обертання в рухові. Донизу листаємо, і він тут майже на самому кінці. Тут є зліва направо, не обертати і навколо. Нам потрібно зліва направо. Заходимо в олівець і беремо надати олівцю колір. Можна любий, але щоб з тлом не з'єднувалось, бо нічого не буде видно. У мене білий буде. Якщо хтось ніде якийсь колір не може знайти, тут у нас є така штучка, і вона наводить на оце тло, тут, де ми робимо проєкт. І ось я вибираю білий і все. У нас усе білий є. Тепер нам тут же потрібно взяти, опустити олівець. Зайти в керування і взяти повторити 6 разів. І всі вкладці тут, де повторити 6 разів, ми ставимо повторити 4 рази.
В вкладці, де 4 рази, ми ставимо перемістити на 50 кроків. 50. І ставимо поворот не проти часової стрілки на 90 градусів. І в вкладці туди повторити 6 разів ми ставимо поворот проти часової стрілки на 60 вже. 60. Тепер внизу, тут де завжди, ми ставимо чекати 1 секунду. Чекати 1 секунду, вона в керуваннях сама-сама верхня. Вона в мене завжди тут чекати 1 секунду, ми його ставимо між вкладкою повторити 6 разів і завжди. Тепер нам потрібно в олівець і підняти олівець. Підняти олівець. І останній штрих в рухові знайти треба перейти до випадкова позиція. Воно ось. Тут можна змінити на вказівник і випадкова позиція. Нам потрібна випадкова позиція. Можна котика зробити невидимим, нагадую, ось є тут така кнопочка. А можна видимим, хто як захоче. Якщо видимим, то вийде в нас отак. А якщо невидимим, то отак якось виходить. Типу воно само тут малюється, різні, різні такі квадратики. І з котиком це отак виглядає. Краще з котиком, бо тоді не зрозуміють, як воно так само <laughs> малюється. Насправді там котик малює, але його там буде не видно. Ви пишіть в коментарях, чи вам сподобалось це відео, і підписуйтесь на мій YouTube канал і обов'язково ставте лайки. Всім до зустрічі!